Добрий день, дітлахи! Запрошую вас на цікаве заняття з аплікації. З кожним днем все тепліше, сонечко пригріває все сильніше, зима відступає і скоро наступить весна. Але ж я дуже, дуже хочу, щоб ви зі мною пригадали зимову пору року, той момент, коли випав сніжок, і все навкруги на вулиці, земелька, дерева, кущі були вкриті яскравим сніжним пухом. Пригадали? Отже, діти, я запрошую вас виконати аплікацію за темою. На дерева, на лужок впав білесенький сніжок. А для роботи нам потрібні блакитного кольору аркуш паперу або синього, або фіолетового. Нам потрібні, потрібен клей, пензлик для клею, нам потрібна серветочка, клейоночка, нам потрібні ватні диски і заготовки дерева та кущика, які вам допоможуть зробити дорослі, ваші батьки або братики та сестрички. А зараз давайте розглянемо той зразок, який я вам приготувала і зробила сама. Діти, подивіться, на синьому кольорі я наклеїла силуети дерева та кущика та прикрасила їх білим снігом. Це я зробила з ватних дисків. А ще я зробила ось такі сніжні кочугури з половинок ватних дисків. Ну що, діти, ви готові? Тоді потрібно підготувати ваші ручки. Отже, наша пальчикова гра. Гарна зірочка летіла, на долоньку тепло сіла, а як сіла, то розтала, теплою водичкою стала. Ручки, пальчики, долоньки підготували, розпочинаємо аплікацію. Отже, діти, спочатку ми будемо приклеювати силуети дерева та кущика. Беремо наш силует дерева, пензлик, далі умокаємо його у клей і намазуємо клеєм всі деталі дерева. Обережно, старанно, щоб не розмазати пальчиками іншої свободної ручки. Притримуємо силует. Так, я думаю, що я все зробила.
Далі беремо силует дерева та прикладуємо на наш синій аркуш паперу. Спочатку пальчиками розглажуємо, все вирівнюємо, а потім беремо серветочку, прикладуємо і убираємо цією серветочкою залишки клею. Діти, те ж саме ми зробимо і з кущиком. Далі, діти, ми прикрашаємо наше дерево сніжком. Ось так. Я беру ватний диск, притримую пальчиком іншої свободної ручки та намазую клеєм зі сторінок та посередині. Далі я прикладую його на гілочки дерева та придавлюю ось так своєю серветочкою. І все це я роблю те, те ж саме я роблю зі всіма ватними дисками. Діти, подивіться, я прикрасила сніжком і кущик, і дерево, а нам залишилось прикрасити сніговими кучугурами. Ось так. Ми беремо половинку нашої, нашого диску, намазуємо його клеєм та примаз-, прикладуємо до синього аркушу. І так ми зробимо зі всіма половинками дисків. Діти, подивіться, я доклеїла зимові сніжні кучугури, і ось який малюнок у мене вийшов. Засніжене дерево, кущик, і всі вони в кучугурах. Я бажаю вам виконати таку роботу з батьками, хай вони вам трішки допоможуть. І присилайте роботи до нас, а ми будемо чекати. До нових зустрічей!